Флорина – один з лучших сортів зимних яблук, зимових. Да. Ну, із браку води не дополили, вони збросили плоди. Не визріли яблуки вони. Да. Ну, це защитна функція. Все було чудово. Ми у жовтні місяці в кінці собирали, вони красиві.
Анатолій Палець понад 25 років має ферму в селі Високе. У чоловіка 400 гектарів землі. На одній частині розташований сад. Ростуть слива, персик, черешня, яблука, малина та 6 сортів винограду. Каже, раніше теж були посушливі місяці, але через підрив РФ Каховської ГЕС зараз найгірша ситуація за весь час. Розповідає, до цього не був готовий.
Ну, виноград теж його треба було поливати, не поливався взагалі. На виноград води треба дуже багато. Тут ось у нас два рядка малини. Вона сохранилась благодаря тому, що ми поливаємо бочкою, привозимо воду зараз. Ну, ось, бач, посохло. Не дополив ось. То, що ветки сохнуть, це одне, а що самі плоди. Ось.
Фермер поливав врожай за допомогою крапельної системи. Каже, використовує такий спосіб 10 років. Розповідає, обладнати це було важко та дорого.
Тут ось вдоль цього розматується пластикова труба, десь 1,5-2 дюйма. Оце ці капельнички, ось вдоль рядка, вони підсоєдняються тут. І це ось подається вода, ось під кожне деревце. І вместе з цим і поживні речовини.
Воду Анатолій бере із свердловини, яку пробурив на своїй ділянці 7 років тому. Каже, її глибина 140 метрів.
Пробурили скважину 60, 80 метрів у ґрунті, 60 у скальних породах. Вода поступає в стакан, от тут пробурили, з трещин, ну, це у скальних породах. От. Ну, криштально чиста, вода трошки, оце ж жорсткість завишена. Була нормальна, це зараз як Каховське водохранилище, вода ушла, зараз
Водою із свердловини Анатолій наповнює залізну цистерну на 11 кубів, а з неї, каже чоловік, і резервуари. Трактором їх доправляють до рядів, які потрібно полити. Кожна з них вміщує 1000 літрів води. Для поливу одного гектару саду, розповідає чоловік, потрібно приблизно 600 кубів води. За його словами, найкритичніша ситуація на полі.
треба сіяти озиму пшеницю, сроки уходять, вологи нема, в суху землю. Це дуже великий ризик, дуже великі затрати.
Американські фермери в такій ситуації вони не сіють, щоб не збитки не плодити. Це, ну, не знаю, в нас селянська це та кров <laughs> працює, як це так не сіяти?
У Томаківській громаді централізоване водопостачання відсутнє майже 4 місяці через підрив РФ Каховської ГЕС. Голова громади Іван Калашник каже, ситуація критична, але обладнали більше ніж 30 точок роздачі питної та технічної води. Привозять її переважно із Запоріжжя. Фермери, розповідає Іван Калашник, також долучилися.
Якщо взяти глобальне забезпечення населення громадою, то вони в цьому випадку дуже допомагали. Вони неймовірно велика кількість води завезено ними було для своїх пайовиків, та й взагалі для людей, хто звертались. В свою чергу, те, що від місцевого самоврядування, ми домовляємося для того, щоб в них був доступ до цієї води і вони могли нам допомагати.
А зараз у Томаківській громаді, каже Іван Калашник, будують нову систему водопостачання та планують створити власний водоканал. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.